Середа, 11 грудня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Сьогодні у Хмельницькому попрощалися з героєм Дмитром Жернецьким. На захист України чоловік став у 2022 році. Служив у лавах 71-ї окремої єгерської бригади. Загинув під час виконання бойового завдання 16 листопада в Донецькій області. В героя залишилися дружина, донька, батьки та брат. Поховали Дмитра Жернецького на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Йому навіки 25 років.
Він був чудовою, доброю людиною. Він відзивався, допомагав постійно. Ми і спілкувалися до того, як він пропав, але, на жаль, ми просто не знали, думали просто на бойовому завданні. Але, на жаль, так сталося. Хотів працювати в ресторані, але точно не йти в армію і не на війну.
Любив дуже тварин, любив, дуже любив. У мене був такий пес, що Черниш. І він з ним постійно приходив з маличка і ходив на охоту, розв'язував його, я кажу: "Діма, далеко не заходь", щоб воно було. Він постійно ножа тримав з собою. І вони вдвох бігали, ну, біля річки, біля всього. Дуже цікава людина. Він цікавився дуже всіма. І тваринами, і всім. І на рибалці, і кругом. Старався так бабусі допомогти. Ну, ви самі розумієте, що дуже в останній час от приїхав дуже зі своїм братом, з Ромою. То такий, що стріляли по банкам, каже, ти правильно вчили його малого. Ну, брата свого. Дуже, дуже цікава людина. Він служив по контракту. Каже, ні, крім нас хто? Каже, тільки ми. Ну, він був патріот своєї країни. Це стопудово. Спокійний, такий уравновешений, обдуманий. Він був вроді би під Харковом, потім вже пішов на ротацію, попрощався. Поїхав з жінкою на Карпати, віддихнули, попрощався з родиною, як кажуть, і все. І після ротації вже попав туди.
Денний центр соціально-психологічної допомоги запрацював у Хмельницькому. Відкрили його для людей, які постраждали від домашнього або насильства за ознакою статі. Свої послуги безкоштовно надаватимуть психологи, соціальні працівники та юристи. Подібного центру раніше в Хмельницькій громаді не було. Знаходиться він за адресою вулиця Перемоги, 10Б.
Цей денний центр – це спеціальне місце, яке було створено Хмельницькою міською радою спільно з Фондом ООН галузі народонаселення для того, щоб ті, хто страждає від насильства в своїх сім'ях, в своїх родинах, мали можливість звернутися до фахівців, які навчені, які пройшли навчання, які отримують підтримку самі і можуть надати цю підтримку тим, хто звертає, кому потрібна допомога. Крім цього центру, в Хмельницькій громаді так само є безпечні місця, куди можна потрапити фактично за декілька годин, якщо небезпечно залишатися вдома для жінок і дітей, є можливість потрапити в кризову кімнату, де можна перебувати до 10 діб, або в повноцінний притулок, секретний притулок, де можна перебувати до півроку. Також в громаді працюють мобільні бригади соціально-психологічної допомоги. Це психолог, соціальний працівник, який може приїхати, до якого можна зателефонувати, який може приїхати і проконсультувати там, де безпечно і зручно для тих, хто до нього звернувся.
Майже 160 ветеранів та людей з інвалідністю пройшли безкоштовне професійне навчання на Хмельниччині. Вони опанували комп'ютерні технології і підприємницьку діяльність, професії водія, тракториста, електромонтера та психолога. Наразі центри професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості пропонують понад 400 освітніх програм та 95 професій. Навчання за очною, дистанційною та змішаною формою триває до півроку. Після його завершення слухачі отримують документ державного зразка про присвоєння кваліфікації. Подати заяву на професійне навчання можна онлайн на сайті Державного центру зайнятості або звернутися в Хмельницький обласний центр зайнятості. Збір на підтримку прикордонників оголосили представники громадської організації «Підтримка України», а саме на закупівлю та ремонт автомобіля. Необхідна сума – 200 тисяч гривень. Підтримали збір працівники Центру служби крові «Біофарма Плазма». Кошти, отримані від донації, донори можуть спрямувати на рахунки волонтерів, а натомість отримати гільзи із символікою прикордонної академії. Хмельничан закликають долучатися до донації, яка рятує життя та підтримує українське військо.
Цей збір почала наша громадська організація «Підтримка України», представником якої я являюся. Сьогодні ми збираємо на автомобіль і ремонт автомобіля. Також до нас по цьому збору долучилась Біофарма Плазма. Тут ви можете здати кров і теж долучитися до нашого збору.
В донорському центрі «Біофарма Плазма» стартує новий проєкт, нова ініціатива для збору на автомобіль для прикордонної академії. Донори, які здають плазму у «Біофарма Плазма», можуть скеровувати свої кошти на закупівлю такого автомобіля, тобто на цей збір.
Розмір коштів від 440 гривень до 1000 гривень за одного донора. Відповідно, чим більше буде донорів біофармаплазма, тим більше коштів зможемо зібрати для такої ініціативи. Донори можуть здійснити донацію як в порядку вільної черги, так і в порядку запису. Потрібно лише назвати кодове слово «автомобіль для прикордонників». І після донації кошти такого донора будуть скеровані для купівлі цього автомобіля.
Хмельничан закликають долучитися до колективної здачі крові. Відбудеться спільний похід в обласний центр служби крові напередодні Різдва 20 грудня. Організовують його представники благодійного фонду «Мій донор». Для участі необхідно зареєструватися за Google посиланням. Його можна знайти у соцмережах благодійного фонду. До ініціативи може долучитися кожен охочий віком від 18 років. Для тих, хто підтримає ініціативу, підготували подарунки – ваучери на безкоштовну каву, вітамінний набір, карамельки чи новорічну брендову прикрасу «Мій донор».
20 грудня, це в наступну п'ятницю, планується колективний похід, різдвяний колективний похід. Він більше приурочений святам, які скоро будуть, і він буде проводитись під таким гаслом, що свята – це завжди щось про добро, добрі справи і тому подібне. І ми заохочуємо хмельничан зробити добру справу, прийти в центр служби крові, здати кров, тим самим поповнити банк крові і отримати від нашого фонду такі додаткові заохочуючі подаруночки. Потрібно нас знайти в будь-яких соціальних мережах. У нас є Google форма, за якою потрібно зареєструватися, підтвердити, що ви будете нашим донором. Реєстрація там буквально 5 хвилин часу. Після реєстрації наші колеги зателефонують до кожного донора, уточнять, коли вони будуть, тому що в реєстрації можна обрати зручний час, коли вони можуть приходити і донувати кров. Є тільки обмеження, що кров можуть здавати від 18 років, можуть приходити будь-хто. Головне, щоб наші майбутні донори дотрималися дієти донора. Її можна знайти більше інформації про неї в наших соціальних мережах.
На Хмельниччині звільнили від кримінальної відповідальності 40 військовослужбовців, які дезертирували або самовільно залишили місце служби. Це стало можливим після внесення змін до Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Під час дії воєнного стану для військовослужбовців, які вперше самовільно залишили частини або місця служби чи дезертирували, але добровільно повернулися, військова служба і дія контракту продовжуються. Які умови для цього потрібно виконати, розповіли у Хмельницькій спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Західного регіону.
Людині треба мати з собою документи, які посвідчують особу. Це може бути паспорт, військовий квиток, посвідчення водія чи пенсійне посвідчення, бо такі випадки теж можуть бути. Звертаються до органу Національної поліції найближчого. Є в нас військова служба правопорядку на території Хмельницької області, є Хмельницька спеціалізована прокуратура в сфері оборони Західного регіону. Будь-який з органів цих особа може звернутися, їй нададуть допомогу, навіть якщо вона залишила військову частину в іншому регіоні, можемо допомогти з комунікацією. Буде їм максимальне сприяння для повернення до військової служби. Це може бути на словах, можуть бути пояснення, можуть бути якісь виписки з лікувальних закладів, але в будь-якому випадку після завершення лікування особа мала повернутися для проходження військової служби. В разі повернення їх на військову службу та отримання згоди від командування на подальше проходження військової служби, дані особи можуть бути звільнені від кримінальної відповідальності. Повертатися можуть як і в свої військові частини, так і звертатися за відношенням в будь-які інші військові частини.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!